Вот у меня обеспокоенность, что противник где-то может еще ударить. То есть это, это могут быть разные направления. Может быть удар там на, на Белгородчине, может на Курском направлении в районе Теткина, да, ударить на юго-западный угол Курской области. Это то, о чем я говорю, что не все резервы мы еще увидели. Мы не видим авиацию украинскую, мы не видим западные танки, мы не видим работу, массированную работу артиллерии западной. Вот где-то это для чего-то держит, накапливают там в разных местах, чтобы они в какой-то момент за вот этими, как они любят, малыми мобильными группами начали на продвижение на нашу территорию, чтобы потом, ну, как-то улучшить свою переговорную позицию. Летают до, до Энгельса, это несколько дальше Москвы. У них дроны долетают до на Петербурга, это тоже дальше, чем до Москвы. У них вообще очень хорошо, хорошо поставлено на промышленное производство дальних ударных дронов.
США почти готовы к согласованию отправки Украине крылатых ракет большой дальности джей эс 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 эм. Мы о таких не говорили. Но и на фоне этого вот есть заявление Лаврова о том, что Россия предупреждает страны НАТО о незамедлительном и крайне болезненном ответе в случае новых террористических шагов Киева. Непонятно, простили ли мы старые шаги и где на это ответы. Да, есть заявление Лаврова о возможных поставках Соединенными Штатами дальнобойных ракет Украине. Не надо шутить с нашими красными линиями. Американцы знают, где они проходят. Ну и на вишенку уж, извини, Саша, но про- про- прочитаю. Зампред Совбеза России говорит, что если Украина хочет получить дальнобойные средства поражения, тогда России нужно будет организовать санитарный кордон до территории Польши.
Ну, я вообще очень прям поддерживаю Дмитрия Анатольевича. У нас должен быть санитарный кордон по польской границе, по польской, там какая, румынской.
Да кто, кто б спорил-то, да. Вот это слово «нужно», оно...
Ну, вот. Ну, как, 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 какими средствами этого достигать?
Да.
Вы, в общем, как бы все объяснили. А, не то чтобы это развеяло опасения тех, у кого они есть. Это вообще хорошо, мне кажется, что у людей э, вот возникают такие, ну, вот житейская опаска, то, что называется. То, что мы избавились э, вот от этого желания там бить в литавры по любому поводу. И не сегодня-завтра война закончится, я не знаю, там, триколором на Майдане Незалежности. Она, конечно, закончится именно так, но, наверное, все же не через три дня.
Не будет э, знамени э, российского над, э, не знаю, там, киевской какой-нибудь резиденцией Зеленского.
Пресс-секретарь президента также призвал не сомневаться, что Россия продолжит действовать аналогичным образом. По его словам, ответные удары будут наноситься не единожды. Знаете, есть такой, есть такое понятие, как отписка. Вот слова нашего уважаемого пресс-секретаря, я к нему отношусь Очень и очень хорошо. Но вот это называется отписка. Я понимаю, что пресс-секретарь президента ничего другого по сути сказать не может. Но как-то это уже все немножко поднадоело слышать от э, официальных лиц. Не находите? Когда они говорят, что вот там мы проводим денацификацию, демилитаризацию, сроки изначально не обозначались.
Павло Лакійчук вже з нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики, Стратегія двадцять один, капітан першого рангу запасу В М С України з нами. Пане Павле, вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні! І дозвольте привітати наших розвідників, ветеранів воєнної розвідки з крутим святом.
Слухайте, та справді, я сьогодні теж вітав сьогодні нашу розвідку. Наша розвідка – це дуже круто, ми показуємо сюжети. В мене є пару хороших моїх дуже добрих друзів в розвідці українській. Ось, і я теж дуже, дуже за них, за них переживаю і тішуся, і, і пишаюся ними. А, до речі, якщо вже ми почали з привітань, то дуже просила мене, ну вже зробимо. Ви не проти? Невеличке привітання. Просили привітати сто тридцять сьомий окремий батальйон морської піхоти. Саме сьогодні день її створення, день створення, власне, цього окремого батальйону, дуже героїчного, ми його теж привітаємо. Сьогодні наші морські піхотинці на різних дуже напрямках, і в Курській області, і в Херсоні, і на всяких інших, на всіх напрямках, де тільки можна, морська піхота працює як сили, як сили спеціального призначення для спецоперацій. Пане Павле, я не знаю, у вас до морської піхоти було якесь, якийсь стосунок?
Ні, до морської піхоти не було, але сьомого вересня я відзначаю з дев'яносто шостого року.
Ось так от. Що ж, давайте трошки поговоримо, яка в нас оперативна ситуація на фронті. Бачили трошечки контратаки навіть на Покровському напрямку, ніби там ворог зупиняє свій рух, принаймні, не зупиняє рух, зупиняють його наші військові.
Ну, на Покровському напрямку, звісно, це ситуація, вона взаємопов'язана. Треба і на Курськ дивитись, і тоді на Покровськ зрозуміло. Але, тим не менше, Покровський напрямок, він залишається ключовим для бойових дій. І е, що відбувається? З одного боку, противник, маючи серйозне вклинення в нашу оборону, він вимушений захища-, захищати свої фланги. От саме через те, з одного боку, зменшується натиск на На північ від Покровська, на Краматорському напрямку, ну, на Часовому Ярі порядку, за звітом ГШ, сьогодні було порядка шість, вісім, восьми бойових зіткнень, на Торецькому десять. От. А тим часом на південь від Покровська, на південний схід від Покровська, бойові дії дуже гарячі. Ну, от на Курахівському сорок шість, на Покровському сорок дев'ять бойових дій. З чим це пов'язано? З одного боку, противнику для того, щоб продовжувати наступ на Покровськ і не потрапити в пастку, яку йому, можливо, готують Збройні Сили України, треба забезпечити собі лівий фланг. Лівий фланг, де ну, є небезпека контрударів флангових наших сил. От, і тому частково він е, спрямував свої сили з, от, на, на Селідове і на південь від Селідова, е, де намагається е, згладити, так скажемо, е, фланги. При цьому створюється, от якраз на карті видно, що дуже, доволі неприємна ситуація для наших військ, які вже е, багато місяців, можна сказати, років очік, е, утримують Невельське, на, на, це на південь від Пісків там. От, фактично з дві тисячі чотирнадцятого року це одна з ділянок, де ворог взагалі не зміг просунутися, і тепер виникає доволі складна там ситуація. Треба буде або, або контрударами ворога відкинути з флангів, або відходити на нові позиції.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.